Тут мені здається, що дуже круто, з дуже дешевий прийом, я його роблю зразу ж у першому. І от якщо ми порівняємо Коцюбинського з Параджановим, який робить українське національне кіно, а тоді робить грузинське кіно і щоразу включається в національний якийсь код, то ось це вони десь пересікаються в тому, як зрозуміти мікросвіт, мікрореальність. І для Коцюбинського, мені здається, що це от таке саме експериментування, і чи може, чи не може, ну, схоже, що у тих, про кого він писав, заперечень це не викликає. А це якийсь найважливіший, в принципі, для мене якийсь симптом, сигнал того, що минуло уже скільки, сто десять років від публікації, сто одинадцять, а воно робить, воно працює, і ця річ, мені здається, Василь, може, розкаже нам, чи воно є тим, через що себе ідентифікують місцеві, наприклад. Тому що це схоже так, як Гоголь придумує Україну козацьку в Тарасі Бульби, так само Коцюбинський придумує цю Гуцулію, якусь велику, причому фіксуючи, але далі там, може, ми поговоримо, як це зроблено, то, то це, в що це все закодовано, воно і дає цю насолоду.